Що спільного між тим Стромай, трагічною операцією ФБР Вейко, герою Cry 5 та лідером тоталітарної секти Олександром Дворкіним. Дев'ять дві 2013. -й. Молодість, легкість і впевненість у світлових майбутньому. На дискотеках ми тоді зажигали під пісню «Стромай» Папа Утей. Ще тоді я не знала про що це трагічна пісня. Стромай втратив батька, папа Утей перекладається як тату Дети. Руанда 1994 рік між двома народами хуту і туці нагнітається не те, що напруженість, а відверта ненависть. По радіо постійно звучать лозунги. Всі проблеми в країні через Туці. Тутці не. Люди тут ці таргани, вони нічого корисного для країни не роблять. І в один день по радіо звучить заклик. Ви повинні негайно оточити і вбити тарганів за 100 днів громадянської війни. 1 мільйон вбитих. Це 20% населення. 10 тисяч людей в день вбивали з особливою жорстокістю. Батько стримає одним із жертв. Чому люди так легко виконали наказ, який прозвучав із популярної радіостанції? Тисячі павробів. І вони не вважали, що вони коять щось. Погане в науці цей термін називається каскад доступної інформації. Чим частіше повторювати один і той самий тезіс, тим швидше він закарбовується в підсвідомості і вже не вимагає доказів, а сприймається як факт. Ви не бачите ніякої схожості в методах програмування підсвідомості. Ми вже зустрічали подібну риторику. Перше, що пішло в голову і мені, і вам, я думаю, це нацистська німеччина. У них все починалося абсолютно так само з євреями. В газетах писали, що причина всіх бід це євреї. Вони порівнювали їх зі щурами. Це відбувалося настільки часто, що німці вже не бачили в євреях людей. Вони бачили тільки шкідників, від яких треба позбавитися. Це явище називається дегуманізація. Заціяція хоча насправді я мала на увазі на цей приклад, а те, що відбувається прямо зараз. Нас кодують, до нас уже змусили не бачити людей в тих, кого називають сектантами. Кожен раз одні і ті ж тезиси, які лунають звідусіль. лідер тоталітарної секти, сектант зомбований. Їх потрібно знищити, щоб врятувати країну. І лишається тільки вказати ціль, назвати будь-кого лідером культу. До прикладу, колишній прем'єр-міністр Японії Сінзо Або, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо та президент США Дональд Трамп. Нападники після затримання вважали себе героями, адже вважали, що це була їхня ідея піти на це, взяти в руки зброю і знищити ціль. Яку фактично вказали їм через публікації в змі дегуманізація? Ось ще приклад: гра Far Cry 5. головний антагоніст, лідер релігійного культу. Його навмисно зробили візуально схожим на Девіда Кореша. Пізніше розкажу, хто це такий і чому саме він. Автори гри зробили алюзію на картину Леонардо да Вінчі таємна вечеря, де в центрі столу сидить головний антагоніст з прапором США. Це натяк, президент США, небезпечний лідер культу. А головна задача гравців «Far Cry 5 є знайти і знищити всіх членів культу. І звісно ж, головного антагоніста, лідера цього культу. заради спасіння невинних. Думаєте, це просто ось книга, яка є у вільному продажі Культ Трампа, називається автор Стівен Хассен. Думаєте, це могло спрацювати лише на неосвічених африканцях 1993 рік США за рік до подій в Руанді, місто Вейко, проти мирної общини Гілка Давидова, які дотримувалися законів своєї країни. Починається інформаційна атака. В газетах її називають небезпечною тоталітарною сектою і звинувачують її у всіх немислених злочинах, які ні разу не були підкріплені фактами. Просто вигадка самоназваного експерта по сектам ріка Алана Роса. До речі, цей же псевдоексперт консультував авторів гри «Far Cry 5. Тому головний антагоніст і виглядає. Клідер до Девід Кореш в результаті після рекомендацій цього віка Алана Роса і російського вченого Ігоря Смірнова, який є автором методу управління свідомості, що був розроблений для КБДСР ФБР бере в осаду маєток Маунт Кармел, запускає паралітичний газ, який був заборонений Женевською конвенцією, протаранює маєток танком і спалює його вщент. знищено 82 людини, 32 з яких є діти. Цю операцію назвали різнявейко, акт державного насилля, військовий напад на громадян США і на завершення ідеологічний центр, який програмує людей на ненависть до сактантів. Яроцирс, який заходиться в Московії, вони вже назвали всю Україну сектою. Вообще, та ситуація, яку ми наблюдаємо на Україні, з массовой истерией, нагадує, в общем-то, то, что секта происходит. При помощи сетевых манипуляций и психотехнологий новая власть превратила Украину из государства в тоталитарную гиперсекту. Україна, от вся страна это одна. Нова сектор активно продовжують дегуманізувати українців, щоб ті, хто клюне на їхню пропаганду, не бачили в нас людей, а бачили тільки небезпеку, яку треба усунути. Наслідки ми бачимо в Україні. Агентами Рецирс є Ірина Кременовська та Олексій Святогор, на яких відкрили кримінальну справу зараз по 161 статті. Хоча далеко не факт, що їх посадять, бо в лідера цього рецирс Олександра Дворкіна є дуже великий вплив по всьому світу. Його агенти будуть лізти штанів, щоб Кременоську не засудили, адже це означатиме крах їхньої таємної організації. Тільки розголосом у ЗМІ та соціальних мережах ми можемо не дати їм зам'яти цю справу викрити всіх агентів раців, які активно працюють і сьогодні.